Всім привіт! Ви на каналі Ігорівна 13, і нарешті я монтую це відео зі Львову.
Дивлюсь, в мене дві косички розв'язалися. А вийшла, я приходжу в машину, в мене дві чомусь лопнуло. Люди добрі, це якась жесть. У мене ще одна лопнула резинка. Ну, це жесть, я хотіла така вся гарно ходити. А це ще третій раз зв'язалась, це жесть просто. Було прийнято рішення, що мені мама зв'язала просто дві косички в одну, чи три косички в одну, ну щось таке. А в Львові я просто розплетуся і буду ходити кучерявенько. Ось так. І 12:29 нам показує, що ми десь приїдемо. Ну, поки ми зараз тут стоїмо, це десь 12:40. Ой, капець, чесно, я в шоці. У мене тут багато чого є. Є така масочка єдинорожечок. І де там подушка? І є подушечка. Я на ній сплю. От.
Тут я вже розпустила всі свої косички, тому що в мене всі резинки полопали.
Я заспана дуже. Ми зараз на ще одній заправці UPG. Ось, і мені мама достала ось такі прапорочки. І я заснула. Я так добре суперово поспала. Супер.
Подивіться, як гарно.
Зараз я вам покажу готель, в якому ми поселилися. У нас, якщо ви пам'ятаєте, у нас такий коридорчик маленький. Я не знаю, чи він є в кожному номері, але в нас є ось такі, тут є кріселко, ну, взуватися ще. Далі тут заходимо, світильники, крісельники, да? Тумбочки такі, нічого нема. Є такий стіл, о, тут лежать, що тут лежать? Тут лежать правила проживання в готелі. Потім почитаю. Пульт до телека, тут кондиціонер є. Чи що?
Угу.
Да?
Угу.
А де? Прикольно. Дивіться, даже є кондиціонер. Прикольно. Тут є водичка, салфетки. А це що? Не знаю, що це є якась відкривачка для вина, наверное. <laughs> Чайник, мусорка. Далі що таке ліжко. Прикольно, ми його затестуємо тільки пізніше. Тут знов тумбочка. Посидіти. То є мій диван, але на кухні. Так, дивіться, просто подивіться. Як тут гарно. Скажіть, так? Ну супер. До речі, я про Львів дізналася одну штучку. Ви просто подивіться, який тут малюнок. Я про Львів дізналася.
А хто ж це такий зображений на ньому?
Так, точно, хто це? От. І я про Львів дізналася одну штуку, що якщо в Львові колись були такі правила, що в Львові, якщо в тебе більше трьох поверхів, то тобі можна ставити тільки на один поверх тільки два вікна. А якщо три поверха, то можна скільки хочеш. Далі, тут у нас є таке. Є диван.
То є мій диван. О, як на ньому добре. А він реально м'який, прикольно. Супер. Так, ходіть сюди. У нас є таке дзеркало. До речі, жалюзі, жалюзі. Жалюзі відкриваються. І подивіться, що тут у нас є. Вау, ми прям в вуличках. Супер! Блін, як тут класно. Так, закриваємо, тут сонце не лізе. Таке дзеркало дуже красиве. Я би собі в комнату таке хотіла. Далі. У нас є рушнички. До речі, нам один рушничок великий і маленький ще не принесли. Це я поклала. Не гарно так, да? Чуть-чуть. Ось, а тут у нас є тапочки, вішачки, гладільна доска. Це дуже класно. І утюг. Ну, прикольно, можна речі погладити, якщо у вас вони поміті.
Праска.
Праска, вибачаюсь. Далі заходимо в ванну. Як гарно, ви просто подивіться. Тут навіть не Валера. Тут не Валера, мама. Тут не. Тут ви подивіться, тут нема Валери. Це нормальний фен дорогий, це не Валера. Чого в Едемі був Валера, а тут не Валера? І це в центрі міста, знаєте, Едем до. Так, ну дивіться, заходимо. Тут у нас така, я забула, умивальник такий дуже великий, місткий. Сюди можна ставити зубні щітки. У нас є така корзинка. О, я думала, це просто паперове. Прикол. Тут у нас, що тут у нас? Рушничок і це мило, напевно, чи що це? Не знаю. Так, заходьте, заходьте далі. У нас є мусорник. Це, мабуть, з Тему або з Аліекспреса, я не знаю. Ну, я собі в комнату такий хотіла. Ви просто подивіться, це весь козир, як тут. Знаєш, що доставати, не знаю. Як це гарно, блін, ну це супер. Ви просто подивіться. Зараз буде прикол, якщо він польється прямо на мене. Так, це що у нас? Hair Body, шампунь. Ви подивіться, який гарний шампунь. Вау, ну це ж так класно, прозоро. Давайте зробимо вид, що ви мене не бачили. А ця така душова. Красива. Скажіть, ставте лайк. Дзеркало велике. Ну, блін, мене дуже здивувало. Це Philips. Люди, це Philips, це не Валера, це Philips. Капець, виходимо. І зараз я вам покажу просто найбільший козир цього готелю. Тут багато дуже козирів, навіть Philips той самий. Це ходіть. Блін, тут всі такі зелені шторки красиві, скажіть, і тут. До речі, там картина є. І тут шторка. А що за цією шторкою є? А що є тут? Прикольно. Міні, знаєте, міні-балкончик здається, але це так приємно, це так гарно просто вийти зранку, попити ту саму каву. Ходіть.
А ви вживаєте каву, пані?
Я ні, я чайок вживаю.
Це щось трошки страшненько. Ну, шведська лінія сніданків з 8 по 11 ранку, які я вам також покажу. А зараз просто давайте, ну як завжди, ну як завжди, ну да? Давайте раз.
Подожди.
Раз. Давайте раз, два, три. Прикольно! Ставлю лайк. Єдине, що тут, наверное, чути не буде. Ми замовили спрайт. Я собі взяла. Мама взяла собі мілкшейк. І ми взяли бургер. Два таких самих. Так, смачного.
Пізніше ми прийшли в океанаріум. Просто подивіться, як тут гарно, скільки тут рибок, тут є навіть рідкісні.
А я думаю, можуть. Ну, як для мене краще було да, там велике, сюди маленьке. Воно тоненьке, так. Приклеїлась просто. Адріана. Пішли в кебаб хаус, і зараз я вам покажу, що ми замовили. Є два отаких от кебаби, один міні, а один великий, ну такий величенький. Я собі замовила ось такі от сирні палички і до них пішов ще брусничний соус. І ще ми замовили пепсі і айран. Така в нас вечеря. Палички дуже смачні, ви просто подивіться, як вони тягнуться, зараз покажу.
А ще я давно мріяла попасти в кет-кафе. Там або платиш 50 гривень і заходиш, або щось можеш замовляти і гратися з котиками. Є дуже багато котиків, є і сфінкси, і дуже різні.
І насправді я ще з осені дуже сильно хотіла сюди потрапити. І це яка кіся. Кс-кс-кс. Ти чого вона втекла? У них тут іграшки всякі. Тут дуже гарно. Є, дивіться. Я зараз. Котик, який хорошенький, хорошенький, хорошенький. Клас! Зараз я покажу, яка в них тут територія величезна. У них тут під їхньою власністю два поверха. Гарненький. Їх там дуже багато, я вам зараз постараюсь всіх показати, або хоча б половину.
Ось це найбільша кішка, яку я бачила в своєму житті, і коли мама взяла її на руки, щоб сфотографуватися, маму зразу ж попередили, що вона може так царапнути, що потім пожалієте.
Ось про Cat Cafe. Зараз готуйтеся, я реально багато чого розповім. Те, що ви точно не чули ніде. Всі його дуже хвалять, але я розкажу і темні сторони його.
Були і сфінкси, і дуже породисті, і такі просто величезні. Я там в цьому відео по-любому вам вставлю багато відео. І, звичайно, я познімала навіть не половину кішок, їх там дуже сильно багато. Особливо мені сподобалася одна маленька, я там її і носила на ручках, і катала на качельці. Я там вам, напевно, відео зняла, я не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Ось, туди би я повернулася чисто через котів. Туди або ти щось замовляєш, або ти платиш 50 гривень за вхід одному. Ось, і я там замовила собі вроді би мілкшейк з Орео. З Орео, і я його спробувала там. Спочатку мені сподобався, а потім я вирішила з'їсти пенку, тому що пенку з мілкшейків я дуже сильно люблю. Я пробую, тестую ось цю пінку, і я не розумію, що в мене в роті, знаєте, нібито кульок. Я дивлюся, дістаю з рота, в мене там кульок, частина кулька валяється. Я типу така, ну добре, типу, перший раз, ну можливо, все таке бути. Потім я другий раз їм, і мені другий раз попадається цей кульок. Ну, це жесть. Чесно, це взагалі неприємно. Ну, і я захотіла купити книгу, я йду купляти книгу там з мамою. І ми заходимо, і я така піднімаю голову, дивлюся, там Юстина з Холостяка, а я за неї вболівала. Я за неї вболівала всіми руками і ногами. Юстинка, я за тебе вболівала. І це супер взагалі, взагалі суперсько. Я, звісно, мріяла побачити там Юстину або Лізу з Холостяка, але я ніколи не думала, що я Юстину зустріну в Львові. У мене є фоточки з нею, ну просто суперсько. Зустріла я її там, вона була з хлопцем чи з братом, я не знаю, хто там він був, тому Христина вже, напевно, не холостячка. Ой, Христина, Юстина вже, напевно, не холостячка. Ось. І в копальні кави я купила ось таку гарненьку книжечку Джуді Муді. Добрий ранок. Я вже встала, перевдягнулася, вмилася і зуби почистила, тільки не розчесалася. Чемодана теж вже склала. І знаєте, я встала і зразу відкрила вікно. Тут так гарно, тут так смачно пахне. Ну тут взагалі прикольно. І машини, тролейбуси так гудуть. Ну прикольно. Ну ж прикольно ж. А ще я дуже сильно виспалась, мені було дуже прикольно спати. Спала на такому диванчику прикольненькому, який виходить зразу біля віка. Я типу така, блін, якщо буде тривога, буде інтересно, але я не знаю. Раніше, якось, коли я розповідала, що ми там їздили в Едем, я прям переживала, що там почнеться тривога, я ніби тут чувствувала, що щось може початись. А цього разу я, типу, я не знаю, я говорю, що
Тривога, типу, може, тривога може бути. А я просто, я кажу це, а мене прям всередині мене, типу, така: "Адріана, ти що, серйозно, в Львові? В Львові точно не буде". От, і я, типу, я всередині себе, тобто це не як, типу, Адріана, сьогодні тривоги 100% не буде. От. І там на балкончику так прикольненько, я вже виходила сьогодні. На сніданок і дуже сильно пахне пластівцями і яєчнею. Прикольно. Так світло засвічує. Пластівці і яєчня. Хочу пластівці. Або я не знаю.
На сніданочок була кавомашина, в якій ви могли собі зробити каву чи какао. Були різні печива, чаї, хліби. До речі, була навіть тостова машина, в якій ви могли собі зробити тости. Вівсянка, сир. Далі були молоко, кефір, різні сухофрукти, пластівці. До речі, пластівці я собі заправила кефіром, тому що я не знала, що був йогурт. А йогурт був. Була вода з лимончиком, узварчик, була також гречка та омлет. До речі, омлет був дуже смачний. Були макарони, піджарений бекон, зварені сосиски, були ковбаса, сири різні, були соуси різні, олія, салат, яйця. Але я собі взяла заправлені кефіром пластівці, моцарелу, сир, бекончик, омлет та трішки макарончиків. До речі, ще взяла.